З ґуни добра розвивається істинне знання, з ґуни пристрасті – захланність, а з ґуни невігластва беруть початок ілюзія, безумство і глупство. Сучасна цивілізація не дуже відповідає природі живих істот, і тому їм радять звернутися до свідомості Крішни. За допомогою свідомості Крішни суспільство підніметься до ґуни добра. Коли розвивається ґуна добра, люди бачать речі такими, як вони є. Люди в ґуні невігластва схожі на тварин і не можуть ясно бачити, що відбувається насправді. Наприклад, перебуваючи в ґуні невігластва, вони не розуміють, що, забиваючи тварину, вони накликають на себе наглу смерть у наступному житті від цієї ж самої тварини. Люди, що позбавлені істинного знання, стають безвідповідальними. Для усунення цієї безвідповідальності потрібне навчання, яке сприяло б розвитку в людях ґуни добра. Отримавши справжню освіту в ґуні добра, вони стануть ясно мислити і навчаться бачити речі такими, як вони є. Тоді люди будуть щасливі і житимуть у достатку. Навіть коли більшість людей і не матиме щастя та життєвих вигод, але якщо хоча б якась частина з них розвине в собі свідомість Крішни і досягне ґуни добра, то з'явиться можливість для миру і процвітання в усьому світі. В іншому випадку у світі, що охоплений ґунами пристрасті і невігластва, не може бути ні миру, ні процвітання. У ґуні пристрасті люди ненажерливі, а їхня жага до чуттєвого задоволення не знає меж. Неважко помітити, що навіть маючи достатньо грошей і можливостей для задоволення своїх чуттів, людина не знаходить ні щастя, ні душевного спокою. Це і неможливо, коли людина перебуває в ґуні пристрасті. Якщо людина прагне щастя, то гроші їй не допоможуть. Їй слід за допомогою свідомості Крішни піднятися до ґуни добра. Той, хто перебуває в ґуні пристрасті, нещасний не лише у своїх думках, його фахова діяльність також завдає йому чимало клопотів.
Він змушений розробляти численні плани, аби добути достатню кількість грошей для збереження свого статус-кво. Усе його життя – суцільне нещастя. Що ж до ґуни невігластва, то, перебуваючи в ній, люди стають безумцями. Страждаючи від умов свого життя, вони вживають наркотичні речовини і в такий спосіб занурюються в невігластво ще більше. Їхнє майбутнє дуже похмуре і безрадісне.